Альтернативна історія. Київ, 30-ті роки 21 століття. Глобалістські тенденції, військовий переворот, політичні інтриги, журналістика, магія, снігова буря і таємна організація. Чи реально це все поєднати в одній книзі і наскільки цікаво таке читати? Привіт, я Атмосферниця, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні ми поговоримо про дивовижне прочитане. Погнали? І так, все, що я перерахувала у вступі до цього відео, це все про одну книгу. І сьогодні ми поговоримо про «Стокгольм» Валентина Поспєлова, трилогія північних міст. Я розповім про свої враження від прочитання, особливо зверну увагу на те, аби зробити дисклеймер, кому, на мою думку, не варто читати цю книгу, а кому вона може сподобатися. Поговоримо про сюжет, атмосферу. І я бачила, що відгуки на цю книгу, вони доволі різняться, вони бувають дуже-дуже полярними. Мені здається, що це саме та історія, коли книга має знайти свого читача. І от саме для тих, хто вагається, чи читати цю книгу, я сподіваюся, вам це відео допоможе. Ну, а ті, хто прочитав, я буду рада з вами обговорити це все в коментарях, тому що, повірте, обговорювати є що. Про видання теж скажу, це видавництво «Темпора», 22 рік. Книга дуже-дуже стильна, тут приємні сторінки, об'єм 580 сторінок, але читається вона доволі швидко. Точніше, швидко, якщо ви готові до того, що вас в цій книзі очікує. А я намагатимусь зробити все, аби ви були готовими. Ви бачили, що обкладинка тут доволі симпатична, вона дуже привертає увагу. Вона прям впала. Ні, це дуже прикольно, тому що книги від моїх слів роблять реверанс. І я собі дозволю одразу зробити невеличке попередження, не сильно зважайте на анотацію, яку ви бачите в інтернет-книгарнях. Ми ще до цього повернемося, але скажу так, з одного боку вона влучна, з іншого боку деякі важливі моменти, як на мене, там пропустили. І через це саме деякі читачі, хто придбали собі цю книгу, залишилися не дуже задоволеними. З іншого боку, зі зворотнього боку, вибачте за тавтологію, книги на обкладинці розміщена невеличка рецензія Євгенії Чуприної. Роман «Стокгольм» справляє потужне враження. Читач наче зазирає у світ творів Олесі Ульяненка і картини Ієроніма Босха. Це паруючий шмат правди. Коли автор пише про політиків, то здається, що він і сам з політиків. Коли про військових, то здається, що він сам з військових. Про журналістів, то здається, що він і сам журналіст і навіть журналістка. З цими словами я погоджуюся. Єдине, що не лякайтеся цієї ремарки про картини Ієроніма Босха, тому що Тут виглядає зовні все набагато приємніше. Я б сказала, що це дуже красива метафора на рахунок того, які внутрішні вади і проблеми системи і людства описує автор. Тобто, якщо ми говоримо про таку певну духовність, про поведінку людей, то справді тут іноді можна жахатися тому, і це схоже на полотна Єроніма Босха. Окей, не будемо забігати наперед в атмосферу, тому що атмосфері, сюжету і особливостям я приділила окремі фрагменти цього відео, а ще трошки поговоримо про структуру для того, аби для вас вона не стала несподіванкою. Книга складається з 4 розділів, 3 з яких мають велику кількість сюжетних ліній, не переживайте, плутатися ви не будете, але ці сюжетні лінії, вони переповідають нам історію, і ці 3 розділи подій 23-24 грудня, тобто це напередодні Різдва, плюс-мінус 2 доби. Один розділ переносить нас на рік назад і занурює у події кількох днів, які ставалися з головною героїною і допомагають нам хоч трішки скласти пазли і зрозуміти, що історія набагато глибша, ніж ми могли собі уявити. До речі, саме ось ця частина, такий флешбек назад у рік в Карпати, давалася мені найскладніше, читалася найдовше і викликала, мабуть, найбільшу кількість огиди і жаху. Хоча до цих емоцій треба теж бути готовими, якщо ви все ж таки надумаєте читати цю книгу. Ну що, давайте нарешті поговоримо про сюжет, а потім і про атмосферу. На початку історії ми знайомимося із журналісткою Мирославою, в якої була дуже крута колись кар'єра. Вона була доволі затребуваною журналісткою, доволі популярною, успішною, але потім в її житті сталися певні зміни. Вона вже певний час приймає пігулки, через це в неї є провали в пам'яті. До того ж додається, що я, звісно, не психолог, але в мене таке враження, що в неї дуже-дуже багато психологічних проблем від нерозуміння себе, пустки всередині, відсутності внутрішньої опори, проблем із батьками, купою дитячих травм і навіть розладу харчової поведінки. Там просто жахливе комбо, але тим не менш через це навіть іноді цікавіше читати і спостерігати за цією Мирославою. І ось рік тому в неї сталися проблеми з кар'єрою, вона ж тоді почала приймати пігулки для того, аби нормально функціонувати. І ось в якийсь момент їй пропонують поновити її кар'єру, їй дають шанс написати статтю. І от про що вона буде писати статтю, це наступна дуже важлива сюжетна лінія. В центрі міста Києва сектанти-терористи, як їх називали політики в цій книзі, вони захоплюють багатоповерхівку.
Ось, і навколо там купа-купа військових, і якби всі переживають, що ця ж багатоповерхівка, вона може в будь-який момент вибухнути, і у терористів наче є якісь вимоги, політики роблять вигляд, що вони хочуть зрозуміти, які в цих терористів вимоги мають бути перемовини. І ось Мирославі доручають написати про це статтю. Її навіть запрошують на інтерв'ю ось цю багатоповерхівку Прометей, для того, аби поговорити із людиною, яка очолює весь цей сектантський рух. Наступна сюжетна лінія, я б навіть сказала, що це такий сюжетний потік, який включає в себе кілька сюжетних ліній, це політичні інтриги, це військовий переворот, це проблема в державі, тому що там теж от зі світобудовою, до речі, дуже цікавий момент в цій історії, тому що я не до кінця зрозуміла, але там описані от події 30-х років, Україна 30-х років, і вона наче вже пережила війну, там була військова диктатура при владі, досі йде постійна боротьба партійна, і люди виходять і на мітинги, і до цього всього додається ще й сильні кліматичні катаклізми, зокрема страшна снігова буря, яка додає атмосферності цій історії і, в принципі, дошкуляє жителям міста, і там і підвищення трошки радіації. До речі, а от цю лінію з підвищенням радіації, її не довели до кінця, мені прям цікаво. Так, вибачте, це трошки, може, спойлер, але це буде в мене, мабуть, окреме питання до автора. Так ось, продовжуючи про сюжетні лінії. Є ще сюжетна лінія, де, звісно, два могутні клани, вони борються за панування у світі і за людей, якби не нова історія, на жаль. І ще одна сюжетна лінія, це коли вам розповідала про той розділ, який мені було найскладніше читати. Він описує події, коли Мирослава їде писати статтю у невеличке містечко в Карпатах, де почали зникати безслідно діти. І загалом в місті дуже така неприємна обстановка, тому що люди бояться, діти зникають, і там якась чортівня взагалі відбувається. І ось вона на кілька днів туди приїздить, намагається про це написати матеріал, і з нею відбуваються дивні, не дуже приємні речі, цікаві усвідомлення. Розділ надзвичайно важливий для руху сюжету, але ось він мені не сподобався. Але про емоції поговоримо далі, а зараз ще зупинимося на особливостях книги і на атмосфері. До речі, цього разу я відмовилася від цієї ідеї розписувати плюси та мінуси, я просто зроблю список особливостей, а ви вже для себе будете самі вирішувати, це добре чи погано. Отож, почнемо з великої кількості сюжетних ліній. Чи складно в них не загубитися? Скажу одразу ні.
Наступний момент те, що багато сюжетних ліній, але події описані в основному це усього лише 2 дні, при тому 580 сторінок. Чи це не грузить, чи це цікаво читати? Мені так було це цікаво читати. Я навіть скажу, що в принципі не сильно я помітила цей об'єм. Я коли починала цю книгу, переживала, що я її буду довго, муторно читати, але в неї є дуже цікава певна особливість через насиченість з одного боку, насиченість сюжету, з іншого боку, певну його повільність, вона читається швидко. Це наче серії серіалу, які ти не можеш їх розірвати і, в принципі, не хочеш це робити. Дуже класно, мені подобається, як автор розмістив взагалі ось ці підрозділи, тому що це йде один невеличкий підрозділ про одну сюжетну лінію, потім наступне, а потім ще одне. І це справді як серії серіалу, якщо читати кілька підрозділів поспіль, заходить чудово. І тут одразу може виникнути питання, як це так? З одного боку сюжет, я кажу, доволі насичений і не надто повільний, з іншого боку він рухається повільно. Це як подивитися? Тому що, звісно, якщо розкладати все суто математично і на структуру тексту, то здається, що 2 доби, якщо розкладати, то екшену могло би бути більше, могло бути більше подій. Але тут є наступна дуже цікава особливість цієї історії – це щільність тексту. Його насиченість метафорами, його насиченість роздумами і, як на мене, дуже крутими цитатами. Місцями мені хотілося сперечатися з автором, або я просто була не згодна. Місцями я хотіла виписувати і постити собі в Інстаграм ці цитати, але я цього не робила просто для того, аби не проспойлерити вам ось це прочитане. Місцями це дуже цікаві аналогії. І ти, типу, читаєш про сюжет, потім бац, якась філософська політична думка, на неї ще є певна асоціація із побутового життя. Ну, я ніколи так на певні речі, які описує автор, не дивилася. І ти зависаєш на ось ці асоціації, і в тебе в голові отаке от прокручується просто. В тебе або вау, я погоджуюся, або я хочу сперечатись, або сидиш і думаєш. І тому для мене у цій книзі все рухалося так, як воно має бути. Я не відчула сильної розтягнутості і не відчула того, що мене надурили і чогось не додали. Тобто от саме за рахунок щільності тексту, сюжетних ліній і доволі цікавих подій, для мене баланс був тут ідеальний. Одразу про щільність тексту, мову і особливості. І це, до речі, теж буде одне з попереджень.
Трошки відчувається, що автор вчився на політолога, але не через складну мову. Ні, читається легко, читається класно. Так, місцями десь якісь терміни проскакують, але такого, що прям зазирати у тлумачний словник, в мене було 2 рази за цю книгу, тому все ок. Але у відгуках, зокрема, кому ця книга не сподобалася, я багато читала про те, що фу, тут багато політики. І от так, у цій книзі багато політики брудної, від якої тхне просто. Тут багато людського лайна, тут багато філософських питань на тему, чи потрібна людині свобода, що взагалі таке свобода. Тут дуже багато роздумів. Людям, які дуже болісно сприймають в когось наявність іншої світоглядної чи політичної позиції, я дуже не раджу читати, тому що вас місцями може бомбити, причому дуже-дуже сильно. Але якщо ви ставитеся із повагою до інших позицій і розглядаєте це просто як іншу альтернативну думку, враховуючи, що це художня література, то доволі цікаво. Між іншим, деякі ідеї просто... Якщо ви очікували від мене, що на цьому каналі будуть лише книги мімімішні добрі, ні, я читаю різну літературу, так ось ця книга, просто забудьте про рожеві окуляри і про рожеві соплі. Вибачте, будь ласка, за такі тут порівняння, але ця історія, вона без цього. Вона робить іноді боляче, вона робить іноді дуже боляче, тому що ти розумієш, що, блін, так, таке реально є. Речі, які тут написані про політику та про журналістику, я не хочу наразі коментувати, але я багато в чому з автором згодна, на жаль. Але, реальність така. Це просто в художній літературі ще одні роздуми на те, що може бути, якщо ми не змінимося. Або взагалі, чи ми можемо змінитися, чи можуть, в принципі, змінитися люди. Так ось, перед прочитанням я вас дуже прошу бути готовими до того, що тут буде багато політики, журналістики, багато роздумів, багато дуже неприємних висновків. Деякі з них, до речі, ви самі будете робити, коли спостерігатимете за певними подіями і діями людей, але це надзвичайно цікаво. Наступне попередження – це просто з мого боку турбота про читачів, для того, аби потім вам не було боляче або ви не розчарувалися. Ну, я маю про це сказати, як на мене. Її, мабуть, не варто читати в дуже апатичному стані, коли ти на грані зневіри, зневіри у людях, у реальності, в зневірі у можливість хорошого майбутнього, тому що може стати ще гірше.
Я в минулому відео казала про те, що одночасно з цією читала ще дві книги, одна з яких це нонфікшн і ще одна художка, тому що коли мені було дуже погано, я морально ось це читати не завжди вивозила, тому що часто, зокрема я, читаю для того, аби якось переналаштуватися і підтримати свій настрій. А тут, вибачте, в мене було таке враження, що я з однієї реальності, доволі специфічної, <laughs> потрапляю в продовження цієї ж специфічної реальності. Якщо намагатись трішки охарактеризувати, з чого складається ця історія, принаймні, як вона мені відчулася, то я б сказала, що це поєднання легкої містики, трилеру, детективу, трішки антиутопії і ось політичних інтриг, яких, як ви вже зрозуміли, тут доволі багато. Що за сюжетом цієї книги? Якщо вам здалося раптом з першої частини відео, що він доволі банальний, або на що витрачено велику кількість сторінок, і от про що ці всі метафори та роздуми, про які я тут вже довго казала. До речі, цікаво, що в основному ми більшу частину роздумів чуємо від різних персонажів із різним минулим, різним соціальним статусом, і від цього це ще цікавіше, тому що іноді це різні люди думають про одне й те саме, а іноді ми розуміємо, наскільки приналежність до певного соціального прошарку, вона формує мислення людини. Так от, що за сюжетом? Питання світобудови, я б навіть сказала, перебудови світу за тенденціями глобалістів. Це питання свободи людини, що це взагалі таке, чи треба воно їй. Питання вад суспільства споживання і до чого призводить прогрес, чи насправді є прогрес прогресом, а також знову питання, чи реальність така, як ми собі її уявляємо. До речі, мені варто вже, мабуть, замислитися, тому що це дуже часто мені стало потрапляти на око книги, які розкривають питання, чи реальність така, як ми собі її уявляємо. Цікаво. Але якщо порівнювати з тією ж «Матрицею», то Морфеус Нео, він все ж таки пропонував обрати пігулку. Тут я хотіла б сказати, що Мирославі ніхто не пропонував. Таке враження, що вибір вже зробили за неї. І, до речі, це ще одне питання автора, на яке мені б дуже хотілося отримати відповідь, чим вона особлива і чому саме Мирослава. Наскільки я знаю, це перша книга трилогії, принаймні тут написано, що це трилогія північних міст, і я дуже сподіваюся, що в наступній книзі я отримую відповідь на це питання. Загалом, під час прочитання мій стан можна описати приблизно наступною Лінією це одна точка. Я читаю і розумію, що відбувається. Наступна. Я читаю і думаю, що розумію, що відбувається. Наступна точка. Я читаю, нічого не розумію, що відбувається. Абсолютно. У мене таке просто що, що, що? І таке, знаєте, червона кнопка в голові. Ну, отак от зі здогадками, які до цієї червоної кнопки підпливають, але місцями це просто суміш огиди, жаху, десь зневіри і таке «що?». До речі, дуже круто, що не тільки я це як читач відчувала від сюжету, від якихось думок, а й це відчуває головна героїня, ця Мирослава, в неї стан теж приблизно так коливається. Може виникнути питання, чи заважає це насолоді під час прочитання? Мені навпаки це дуже сподобалося. Але те, що я мушу точно вам сказати, і я коли намагалася описати кількома словами свої враження після прочитання і готувалась до цього відео, я дійшла до одного важливого висновку. Ця книга, вона не заради післясмаку, це по-перше. По-друге, вона не заради того, аби її дочитати. Ця книга заради процесу прочитання. Смакування ось цими метафорами, порівняння, емоційної оцієї от, емоційного ось цього коливання, роздумів, виписування цитат і просто атмосфери, яка тебе оточує. Тож, що з атмосферою? Київ тут радше нагадує в дуже клішейованих уявленнях Гонконг або Токіо, я б так порівняла, але з певними острівцями дороговизни, але штучної, от штучної, такої пластикової для багатіїв, які лише роблять вигляд, що вони щось розуміють і мають вишуканий смак. Київ тут показаний без цієї своєї потужної історії. Мені здається, зараз ми десь на грані втрати, на жаль. Якщо ми змінимо трішки свою поведінку, змінимо клепку в голові, ставлення до своєї історії, то не дійде до такого, як описано в Стокгольмі. Але, на жаль, вірогідність втрати ось цієї масивної, міцної історії, яка є нашим корінням, вона доволі велика. Тим не менш, я себе заспокоюю цитатою з цієї книги про те, що позбутися коріння дуже важко, особливо, якщо воно в чорноземі. Просто дуже сподіваюся, що це правда, і наша власна історія, її розуміння, генетична пам'ять, вона справді міцна. Повертаючись до атмосфери. Тут дуже багато огиди. Огиди і страху. Це щось на кшталт Майдану, тому що це заворушення на вулицях, це мітинги, це шини, які палять, це розгони демонстрацій, це огида, огида до фізичних субстанцій людини, це огида до окремих індивидів і до цілих прошарків населення, до їх мислення, до їх поведінки, до їх бажань. І з іншого боку, всі люди вільні, вони вільні обирати те, що вони хочуть, або думають, що вони хочуть. Тим не менш, місцями про це було доволі важко читати. Це сніг, це холоднеча всередині, це пустка всередині і снігова буря зовні. Це зброя, метал, однотипні офіси, свічки із ароматом східних прянощів. Це затори, спітнілі комірці політиків, це синє сяйво екранів, це просмалені тютюновим димом машини, салони автомобільні, це спалахи на прес-конференціях, це певна імітація емоцій і велика пустка всередині. Приблизно так я описала атмосферу цієї книги. Звісно, ще складності ось цієї атмосфери книги додає те, що бути в голові у жінки з великою кількістю травм, залежністю – це важко. Але, з іншого боку, мені сподобалося, як це прописав автор. Якщо підсумовувати враження після прочитання, мої думки про книгу «Стокгольм» Валентина Поспєлова, скажу, що я однозначно дуже рада знайомству з автором, і я буду чекати його інші книги. Я тепер, мабуть, буду краще розуміти, в якому стані їх варто читати, але мені цікаво, що буде далі. Мені подобається, як автор описує свої думки, мені справді подобається ця насиченість тексту порівняннями, політичними роздумами, філософськими. Це цікаво. По-друге, дуже багато хотілося виписувати цитат, помічати цитат, і я певна, що я і про атмосферу, і про якісь особливості враження в цьому відео вам навіть забула сказати. Але якщо от щось таке дуже-дуже важливе, я вам викладу ці і цитати, і позаписую голосові повідомлення, і що ще зроблю про враження тоді в телеграм-каналі. Тому раптом що, шукайте ще додаткову інформацію там. Як мінімум, улюблені цитати повиписую точно. Стокгольм – це доволі специфічна атмосфера, але вона тебе огортає, і вона справді сильна. І так, назва Стокгольм пов'язана із стокгольмським синдромом. Я, до речі, про це спочатку і подумала, але перші два великі розділи я читала і така, ну ні, ну ні. А потім всі пазли склалися, і хоча б цьому я дуже-дуже радію. До речі, на рахунок того, чи завершена книга, чи чекати далі продовження, я думаю, що продовження має бути, Але от зараз я одну книгу прочитала, і на наступний день, якби навіть була друга частина, я б навряд до неї потягнулася. Мені здається, це треба доперепрожити, допереосмислити і до наступної частини бути психологічно готовими, бути в ресурсі. Мені, в принципі, сподобалося. Важко говорити про те, що, розумієте, коли книга легка, позитивна, її легше набагато оцінювати. А коли книга якісна, але дуже-дуже часто вона в тебе викликала не надто приємні емоції, тому що тобі сказали: бейба, геть рожеві окуляри, все, читай. То це викликає дуже змішані емоції. Тим не менше, я надзвичайно вдячна, що ця книга до мене потрапила, що я її прочитала. І якщо ви справді любите книги як захопливий серіал з політичними інтригами, філософськими роздумами, таємницями і втратою почуття реальності, то я можу порадити до прочитання. Але все одно пам'ятаємо про те, що це лише моя суб'єктивна думка. Ви знаєте, що для мене надзвичайно важливо, аби відгуки були на книги справді щирими, тому я вам кажу, як є, навіть коли це складні емоції, і відгуки іноді бувають трішки затягнутими, тому що я от намагаюся справді детально пояснити для того, аби вам було легше прийняти рішення, читати чи не читати ту чи іншу книгу. Друзі, дякую, що ви в мене є. Ви дуже-дуже класні, я вас міцно обіймаю. Хто читав «Стокгольм», напишіть, будь ласка, свої враження. Знаю, що вони бувають дуже полярними, але мені цікаво, хто після цього відео вирішив почитати. Розповідайте, що саме вас зачепило. Сподіваюсь, відео допомогло прийняти це рішення. Можливо, ви тільки зараз дізналися про цю історію. Я вас міцно обіймаю, сподіваюся, що нас чекає набагато краще майбутнє, ніж описане в цій книзі. Ну що, до зустрічі далі в атмосферних відео. Па-па!